Ми зараз знаходимося в місті Первомайськ, в районі Паранівка, де люди просто кликають до, міста, до нашого місцевого мера, щоб надала води. Води не було ніколи у них, люди е, пользуються водою річковою. Хотів би запитати у вас, товариство, як ви взагалі відноситеся до того, що у вас немає вже всю життя води? До кого ви зверталися? До кого ви зверталися?
Ми зверталися до Людмили Григорівни і носили їй неоднократно заяви, щоб пробурили нам хоча б або декілька скважин, або одну велику скважину і протягнули нам по Пороновці водогін.
Ми
Людмила Григорівна дала відповідь, що в казні грошей немає. Все, на що вона спроможна городським бюджетом, це пробурити сто двадцять метрів глибиною скважину, а весь центральний водопровід, щоб люди ставили за свої кошти. У нас таких грошей нема, тому ми маємо будувати ще не один, навірно.
А скільки вона хотіла, ну, скільки вона, таку суму, суму вона озвучила?
Не озвучувала вона суму, вона сказала, що весь центральний водогін, пробуріння води по домам від отої скважини должно бути на наших плечах.
Це, виходить,
Да, а в кожного по
І, а скважину?
риємо землю вручну, купляємо труби, купляємо насоси, все за свої
п'ятеро, по четверо дітей. Самі, самі ведемо
Ну це
кошти.
собі воду, виходить.
приблизно кругла, кругленька сума.
Тисяч, по десять тисяч десь з двору.
Це, ну, це у тих людей, у яких доход тисяча двісті.
Цих четверо дітей і зібрати цю суму, то це...
Багатодітні сім'ї, ну, трошки більше мають і мають трошки більші розходи. Тому що це нереальні ціни, нам її провести.
Про цю воду, яку вам завозять, ви теж скажіть, яку завозять.
Воду
План, план.
А завозять воду.
раніше нам привозили з горводоканалу. Коли вона була по сто шістдесят гривень за шість кубов, ми мали можливість брати таку воду. Зараз ціна води п'ятсот п'ятдесят гривень за шість кубів. Ми не маємо із доходами в дев'ятсот п'ятдесят гривень, як я, мама, у декретній відпустці, купляти кожен місяць своїй дитині воду. Тому ми вимушені своїми силами притягувати воду з річки Буг і пи-, і напувати своїх дітей. Ця вода може кожної хвилини стати для них останньою цією краплина води в цей день. Тому що їхнє життя на совісті отих людей, які покрали гроші. Тому що в нас немає за що проложити ні водопровод. Обі приїхали на совіщання сюди, пообіцяли, у вас тут більше тридцяти дітей. Ми зробимо вам дитячу площадку. Ми ось із Наталією Вікторовною ходили. п'ятдесят тисяч треба на дитячу площадку. В нас знову немає грошей. І на нас ніколи тут немає грошей. Ні на нас, ні на наших дітей. Наші діти через річку плавають у плав. От де вона? Оця дитина впала в річку, чуть не потонула.
Школу.
Просили переправу. Ні, на переправу також у нас немає грошей. Просили підвісний місточок. Нічого немає. Про нас взагалі тут забули.
Ну а взагалі було тут, ви, ви кажете, тут план був постройки водогону.
Тут план був, були у нас тут комісія, ці, як вели нам центральний газопровід, сказали, тут по одну сторону центральний газопровід, по другу вам водогон. І Дромашко нам сказала, трубу на Богополі кинули з розчотом, діаметр розчота, щоб і у вас був дуже отлічний напор. Зараз вона каже, що там цієї труби нема, і напора там нема. І вам городської води з горводоканала, щоб ви між город, Он, он нема.
Та до нас вона не прийде, та вода, вона не прийде.
Оце вона так сказала. Раніше вони геть другою співали, що все буде у нас хорошо. І вода була, і ходили тут, і руками розмахували. Це...
Горводоканал просто не хоче брати на баланс. Вона нам говорила на прийомі, що горводоканал від нас відказується, на баланс нас не бере. Оце якщо за свої.
Бо ми невигодний район. Ми
То
І вести
чуємо.
люди, люди живуть для, для вас,
нам з Богополя.
Як
Да.
для вас, для...
первомить. Ми не можемо не покупати дітей, ми повинні принести вручну ту воду, покупати дітей, треба нагріти, нема.
Ми ж третя часть города.
Ну, не, нема условій. Вона в цих условіях не жила, вона не знає. Попробувала по один день принести три кілометри води. Я, діти несуть каністру, я дві, два відрі і веземо ту воду, щоб попити, щоб поїсти з економією ту воду, бо руки вже ось ось з мозолями з тих стільки таскаємо, що вже і...
Ну, то есть,
А там у нас керничка внизу.
І тут тільки я живу п'ятнадцять років, тільки-тільки обіцяють. Тільки вибори так зразу, вам зроблять дорогу, вам зроблять воду, дитячу площадку. Моїй дитині вже одинадцять років, а площадки по сьогоднішній день немає.
Та це вже обіцяння вже скільки год.
Немає. А дитині було ще і року не було, казали, площадочку зроблять, буде все як треба.
І водичечка.
Нема нічого. Обіцянки, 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 будьте здорові, ми вас побачили, до свидання.
ну, це, бачите, не тільки ви, мабуть, вона вас взагалі не, не, не рахує за людей.
Та тут же ж ми не одні, тут як не так двісті
Просто я не розумію.
Так это не село у нас,
дворів і ніхто.
Це місто.
это часть, часть города
Це час міста.
Місто.
Первомайска.
Горо... Дорогу цю теж ми ремонтували ще при совєтській власті останній раз.
Да, улица Партизанской Искры у нас. І вони відказалися від цієї частини города.
І приїхала в очі, нам сказала, ви невигідний район.
Ми як були, то канісполя, як були, то од, одрізали нас.
От ми, це значить, і ми люди
Були канісполя, може б не.
Чи ви не люди, да, для неї, виходить?
невигідні. І налоги наші тоді хай не забирає в нас.
Все, ми повинні за свої гроші. У нас
Дачі вона будує, виходить, собі в Києві, в Криму, а вам не
Да.
На це кошти є, а на людей немає.
вигідно воду провести.
Ми їхні кошти не вважаємо. Вона каже, ну за що ж ви воду купляєте, купляйте далі.
Да, вони кажуть, вони на Дроздовці, в районі Дроздовка, стелять дорогу, в них там розтрати великі, сюди нема.
Ми останнє забираємо.
А на Дроздовці спрашуєш людей, люди кажуть, на Пороновці ж роблять воду, у нас не роблять, і там нічого не роблять, і тут нічого не роблять, спирають один на одного.
Да.
Ті люди на нас дивляться, а ми на них, як барани. І ніде нічого процесу розвиття і труда ніде нічого не роблять.
Добре.
Від ранньої весни до пізньої,
Складайте гроші, всі гуртом робіть самі. Ми самі
Тобто,
до пізньої осені наш
можемо, якщо в мене четверо дітей, в неї троє, в тої четверо. І, і, і.
Все літо діти в річці, оце їхнє тільки щастя. Миють голови, миють ручки, ножки, в дитини грибок від річки. У моєї п'ятирічної дитини з весни був цистит, інфекція ж мочовивідних шляхів. Ми з нею місяць пролежали в лікарні з температурою сорок. Це все було від води.
Через річку, лодку видало нам води, вже стільки года три назад.
Так, через лід є лодки,
Шкільний автобус до вас не приходить, ні?
А чому? Це для нас розкош, шкільний автобус.
У нас тільки два чоловіка ходять в сімнадцяту школу.
Ви що?
Це моя дитина, вона зараз в другий клас іде. Є ще старша дівчинка.
Це вона пішком іде аж в сімнадцяту школу?
На маршрутку, а потім я їду, блін, полтора часа її жду.
Це ж ви платите гроші за це діло.
Конечно.
А остальні діти?
А
Остальні діти в Каніцполь ходять. У нас ось до осінню дощ, сніг, вони йдуть на лодку.
А через річку діти ходять,
Волни страшенні, лодку перевертають, діти добираються. А взимку поки
Йду я і ззаді мене дитина провалилась трохи,
батьки провели.
Ідеш по льду, видно, як жабуриня пливе.
І от до останнього діти ходять.
А навігатор включаєте, ви побачите, мост у нас є по навігатору. Приїжджайте до берега річки, його немає.
Можливо, він і є на, у них на карті, де вони його побудували, да? Уявне місто будували.
Скільки раз було, що приїжджали дальнобойщики сюди.
Навісний, на маленький навісний мосточок, щоб зробили, щоб тільки ходили, не треба, щоб машини їздили.
Навісний, да. Ми скільки за цей навісний, він же не такий сумасшедший дорогий, як з бетона.
Щоб люди діти ходили.
Скільки таких місточків в практиці в Україні є? Оцих навісних місточків. Люди ходять. На, щоб там їздили, щоб дітки наші ходили.
Ну, просто пішохідний місточок маленький.
Хай ми там вже досточки
На тросах делається, на, на тросах елементарно делається, воно там невелике.
А воно як дитина, воно їде в воді по лодці, воно руку опустило з лодки, лодка хитнулася, дитина, вони ждуть, поки дитина чиясь втопиться, а тоді вони будуть шукати крайніх, що крайні батьки.
А коли
Ми в школі пишемо, відповідальність беремо на себе за цю переправу. Як дитина моя втопиться, мене ще й посадять за це, вибачте мене.
Тут і острівець є чи немає? Чи?
Нема.
А де можна
Моя дитина теж в річку поскользнулася вместе с портфелем, упала в речку, я не знаю, наверное, не суждено ей просто.
Ні, я це
Еще умереть она как-то вы, выбралась.
Обуві не настали.
Це єдиничний случай поки.
Я, і, і хто б був винуватий? Ніхто. Все.
Чхати, бачите, і чхати на вас просто.
Я не знаю, люди про щось, двадцять перший век на вулиці, люди про щось мечтають уже, я не знаю. А ми про воду, про воду мечтаємо.
Ми як первобитні, тут люди, ці люди там достроїли етаж верхній, сусідям мішає, там ще щось, а тут обичного нема, води немає, і як добратися до школи?
Наче Африка.
Ми прошлий год були герої, дощ був.
Реально.
Дощі йшли, ми збирали дощову воду, це була в нас технічна. Було цей год доща нема, це катастрофа, геть і дощу нема. І це вже геть не смішно, то якось, а це...
що є в селу, приїжджали ж з санстанції, брали на пробу воду. На кожній керниці технічна вода.
Некоторі керниці є, що геть і руки мити нею нельзя.
А ми п'ємо. Ходимо і п'ємо, тому що в нас нема другого виходу.
Даже руки мити тою нема.
Цілу зиму ми з мисками топимо сніг. Та де таке бачили, щоб в двадцять першому віці сніг топили, щоб дитину обмити. Це добре, що літо, що ми з річки воду не тягнемо. Річка перемерзне і все.
Тут до сорока душ дітей малих, це ж від десяти років і менше, маленьких дуже багато тут дітей. Це не просто ми тут пенсіонери зібрались, тут жили, жила вулиця, але ж нема, нема.
Діток багато, молодих.
Звідси молодь уходить, тому що тут води нема. Уходить, уїжджають, тому що що тут делать?
Не то, що води, на роботу добратися теж невозможно.
Дороги немає.
Автобус був вечором в сім часов на вихідні, і то й відмінили, тому що невигодно.
Создавайте кооператив на воду, робіть центральну цю, робіть все самі.
Їм невигодно, бензин дорогий. Последню маршрутку сняли, і після п'яти часов чим хочеш, тим добирайся сюди.
Ну йдемте, ми проведемо вас, покажемо, де ми беремо воду і
Де можна подивитися, да, де, де можна подивитися?
Да.
якими силами нам дається ця вода.
Під яку гору, під яку, під яку гору піднімаємо.
Йдемо, дівчата, по воду.
Я лично там беру воду.
Відра беріть, в кого деякі є.
А я відро не взяла.
Ви йди бери.
Бери відра, я й без, без відер бачу.
Не балуйтесь, не балуйтесь.
Тягнути треба.
Царапаюся.
Підніми руку.
Бо мені так ближче.
Сніми.
Не дай Бог перекинути
Мій син йому одинадцять років набирає воду.
трошки зверху.
Да, дивіться, бачите, яка вода?
Просто рівень у вулиці, як
Отак би дромашки вот это дать.
попить.
А, там з жуками. З...
На і коньяк є. П'ятизірочний, наша їм вода. вода.
А, ну да.
О, бачите, тут роздають всім воду. Чи ще хватить, подождіть. Да. Як, якщо хватить, бачите?
Йде п'ять, п'ять.
Бачите?
Ну нічого, ми, ми ні на що права не маємо.
На водогонка, мама, ми вчили, ми маємо
Вроді би нічого сложного, поки набереш, приходиш, права.
Право голосу, ми ходимо, гавкаємо, гавкаємо, а толку ніякого.
право
Тут річки кожен год спускається до дна. Ми пішки можемо ходити. От, оця річка чиститься, оцей наш участок.
Чистять этот,
Перед виборами не є, латати дороги, там, полатали з дороги, там раз п'ять років кинула кость людям, як собакам.
Да, отак вона
А...
А на природі.
зараза і робить. Варити на роботі один і другий, і мій, і сестри чоловік, ми тут беремо.
Оце ми прийшли до я не знаю, чи мені хватить.
Вони мали під'їхати. О, бери, виливай.
Понімаєте, тут вже теж не, не достатньо багато її цієї води.
Вони мали під'їхати. Ні, в бетон. О, та і
Звісно, це ж у мене не.
Рівень у річки води падає, і вона з намулом набирається.
О, ось ось.
От тут практично.
Так.
Подожди. Ось все, подивіться, от в білому відрі воно видно.
Вадим.
Зараз.
Таке місто, що держимо же животних. А їх напоїти треба. Цей год гусенят не купляла, бо понімала, що буде проблема. Гуси це так.
Кип'ятимо і п'ємо.
А відки? А відки? Всі звідки?
Вадим, сніми, як люди піднімаються на цю.
На скалах, да, я ось сюди по скалам, бо мені тут далеко. Да, оце що, три відра вам да?
Уже грязно, лийте, стоїть.
Скільки вже цієї води
А отак ми й п'ємо.
Вона потім відставить.
І це отут того воно вже
Зверху візьмемо, а те вильємо. Грязно вже чорненько.
Яка вода чиста.
Попадає вода? Тільки отстаювати треба, давай я вже.
У мене там такий гарячий.
Нема сил так уже жити. Душа плаче.
Що ми бачимо от відповіді на ваше звернення? Постійною комісією міської ради з питань житлово-комунального господарства, благоустрою, інженерної інфраструктури міста та охорони навколишнього середовища на своєму засіданні від двадцять п'ятого травня, це ще вони
Не буде, бо нема, да, нема грошей.
тобто вони розглянули, Тобто вони розглянули це звернення, відповіли про те, що вони можуть, але без вашої
да.
да.
допомоги.
Якщо, якщо, ми сильно хочемо води, збирайте кошти, йдіть до неї.
якщо ви не
Создавайте проект, кооператив, ідіть купляйте.
І
Ну да, всі, клявся нам чуть на коліна, хто пройшов, хто ні, за нас забули.
Будемо намагатися привернути увагу преси. Звернемося до, до, до Міністерства з охорони здоров'я.
Ми нагадаємо, що нещодавно по телебаченню Первомайськщині показували, як наша мер Людмила Григорівна Дромашко роздавала всім премії посадовцям на зекономлені бюджетні кошти. Виявляється, у нас є багато куди діти кошти, а не роздати своїм чиновникам перед виборами, зробити собі піар-кампанію і роздати державні кошти, які повинні йти на допомогу людям.